Вітаю всіх старшокласників, всіх вчителів, які разом з нами опановують курс профільної школи. Сьогодні у нас дванадцятий параграф підручника «Геометрія десятий клас, профільний рівень, вимірювання кутів у просторі, ортогональне проекціювання». Такий самий параграф є і у підручнику для поглибленого рівня. Нас чекає задача дванадцять дев'яносто вісім із зірочкою до площини трикутника А Б С. Давайте я, я вже трикутник А Б С заготував. До площини трикутника А Б С по одну сторону від неї проведено перпендикуляри А Н і Б М. Причому проведені вони так, що А Б, Б, С, С, А і А Н дорівнюють по А. Тобто А, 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 тобто це рівносторонній трикутник. А Н теж дорівнює А. Ну, можливо, трішечки треба було нижче взяти. Ну, давайте дві клітинки. А Б М у два рази більше два А. Щоб малюнок був красивий, я буду зберігати цю пропорцію. Тобто я буду робити так, що тут у нас дві клітинки показують, що це А, а тут два. Встановлено перпендикуляри А Н і Б М. Знайдіть кут між площинами А Б С, площину А Б С ви бачите, і С М Н. Ну, площини С М Н немає поки що. Давайте ми її проведемо. Ну, і можна вважати цей малюнок як маленька підказка і початок розв'язання. Це підказка для учнів, тому, шановні учні, шановні вчителі, всі, хто хочуть спробувати свої сили, будь ласка, натисніть паузу і спробуйте цю задачу розв'язати. Ми відповіді звіримо, але хочу сказати, що відповідь у підручника, та відповідь, яка в нас вийде, вона буде іншою, вона буде записуватися іншою тригонометричною функцією, точніше оберненою тригонометричною функцією. Відповідь у підручнику правильна, в нас теж буде правильна відповідь. А чому така відповідь у підручнику, ми з вами розглянемо вже в процесі розв'язування. Отже, натисніть, будь ласка, паузу, пробуйте розв'язати цю задачу. Е, така задача, сподіваюся, що у вас вийшло, ми звіримо, але така задача обов'язково повинна починатися з того, що ми повинні знайти пряму перетину А Б С і С М Н. Чому? Тому що кут між площинами, нагадаю я учням, я не, заго-, не зробив заготовку, давайте це будемо вважати як Моя чернетка, значить, кут між площинами. Ми повинні мати пряму перетину площин. Ми маємо пустити або перпендикуляр тут і тут, або провести третю площину гамма перпендикулярно до прямої перетину. Тобто в нас є дві можливості. Отже, в будь-якому разі розв'язування нашої задачі дванадцять дев'яносто вісім повинно починатися з того, що ми повинні дізнатися і знайти пряму перетину цих площин. Ми не сумніваємося в тому, що ці площини перетинаються, що вони не паралельні. Отже, наш перший етап розв'язування, ми повинні знайти пряму перетину площини А Б С із площиною С М. І, звичайно, треба звернути увагу, що пряма перетину нам треба для прямої перетину, безумовно, дві точки. І, як не дивно, одна точка в нас вже є. У площині А Б С і С М Н абсолютно точно є одна спільна точка, точка С. Отже, якщо ми знайдемо ще одну точку, яка належить як площині А Б С, так і площині С М Н, то перший етап задачі ми з вами виконаємо. Давайте шукати. Для цього ми продовжимо <clears throat> пряму С М. Ми її продовжимо. Як ви знаєте, я не комп'ютерний художник, а вчитель математики, тому <laughs> в мене не завжди виходить швидко і якісно. Отже, ми продовжимо пряму М, Е, С, пряму М Н і пряму А Б. І ми отримаємо ось цю точку К. Давайте я це напишу. М Н перетинається з А Б в точці К. Ну, я, наприклад, коли ми описуємо задачі, то я дозволяю учням саме так писати, щоб було коротко. Якщо вчителі вас навчили писати словами, будь ласка. Тепер ми з вами повинні про цю точку К трішечки порозмовляти. Отже, точка К належить прямій М Н. В той самий час пряма М Н належить площині С М Н. Звідси ми робимо висновок, що точка К належить площині С М Н. В той самий час точка К належить прямій А Б, а пряма А Б належить площині А Б С. Тому точка К належить площині А Б С. Отже, точка К – це друга точка, крім точки С, яка належить обом площинам, які ми розглядаємо.
Таким чином, ми приходимо до висновку. Четвертий пункт нашої першої частини, що С К це прям, ну, можу написати, давайте ось так можу написати через символіку, що С К це пряма перетину площин А Б С і С М Н. Мені треба цю пряму, давайте я блакитним візьму, проведу. І на цьому перший етап задачі закінчується. Шановні учні, хто до цього етапу не дійшов, ви можете натиснути паузу і все-таки спробувати, вже починаючи з цього місця, коли ви знаєте, по якій прямій перетнулися площини А Б С і С М Н, спробувати розв'язати задачу. Ну, ви бачите, що за цей час, поки ви розв'язували, я скопіював собі малюнок. І, повертаючись до нашого, скажімо так, чорнетки до нашої, ми можемо сказати, що коли ми шукаємо кут, нам важливо взяти деяку точку на площині, на одній з двох площин, у мене не дуже вдалий малюнок, провести перпендикуляр до другої площини і працювати. Тобто ми повинні з точки Б, основи перпендикуляра Б, кудись провести, ну не кудись, а перпендикулярно, тобто провести висоту, жовтий буде погано видно, давайте фіолетовий. Далі для того, щоб знайти кут, ми повинні з точки Б провести кудись, ну не кудись, а перпендикуляр, знайти перпендикуляр до прямої К С. Тоді за теоремою про три перпендикуляри, ну давайте я тут умовно поки що поставлю точку там Х, наприклад. Тоді за теоремою про три перпендикуляра ем ікс також буде перпендикулярна до ка це, і оце і є шуканий кут. Для того, щоб знайти цей шуканий кут, нам достатньо знати одну з тригонометричних форм. Функції синус, косинус або тангенс, або котангенс. Це, скажімо так, загальний підхід. І коли я цю задачу розв'язував, скоріше за все, я цей кут шукав. Якщо це кут альфа, я його шукав косинус альфа через площу ортогональної проекції. Знайшов косинус альфа і у відповідь написав арккосинус такий-то. Це загальний підхід. Ну і я пішов по цьому загальному підходу, і цей мій розв'язок, прямо скажемо, нераціональний. А раціональний я вам зараз спробую показати, але щоб його показати, я поприбирав все зайве.
Отже, другий етап нашої задачі — ми будемо знаходити деякі все ж таки лінійні елементи, тим паче, що тут знайти їх дуже просто. І ну, мені важко сказати, чому при складанні підручника, при складанні відповіді я все-таки, ну, я пішов загальним підходом, мабуть, щоб було швидше. Отже, цей у нас кут спільний для двох прямокутних трикутників, тому трикутник К А Н подібний до трикутника К Б М. Щоб довго не писати, з коефіцієнтом подібності одна друга. І таким чином ми можемо сказати, що К А це одна друга К Б, або можу по-іншому ще зробити висновок, що К А дорівнює А Б. І дорівнює А. Отже, це в нас теж А. А трикутник у нас, ну, до речі кажучи, дуже багато способів прийти до того, до чого я в кінці кінців е, прийду. Отже, що виходить? Виходить, що в нас цей кут шістдесят градусів, трикутник був е, рівно, рівносторонній А Б С. Е, ми знаємо, давайте я можу намалювати навіть для учнів два, А А шістдесят градусів. І дехто з вчителів вже, в принципі, бачить фініш цієї задачі, я думаю. Щоб побачили учні, ми повинні знайти К С за теоремою косинусів. К С в квадраті, два а в квадраті плюс а в квадраті мінус два на два а на а і на косинус шістдесяти градусів. І коли ми порахуємо, це буде три а квадрат. Тобто К С це а корінь з трьох. Ну, давайте дивитися, що ж це таке за трикутник, у якого сторони А, А корінь з трьох і два а. Треба помітити, що А в квадраті плюс А корінь із трьох в квадраті – це два а в квадраті. Тому за теоремою, оберненою до теореми Піфагора, ми можемо цей малюночок зробити краще. І ми можемо зробити висновок, що кут С, а саме кут Б С К, дев'яносто градусів. Після цього задача закінчується буквально за п'ятнадцять секунд. За теоремою про три перпендикуляри С М також перпендикулярно до К С, і тому кут М С Б і є шуканий. Ну, дуже легко його знайти. Я давайте я фіолетовим позначу якимось чи синеньким. Ну, дуже просто знайти його тангенс, і на цьому задача закінчується.
Це два а поділити на дорівнює два. Отже, шуканий кут арктангенс два. Арктангенс два. Саме тому, давайте я відповідь напишу, арктангенс два. Саме тому я і прибрав те, що я малював із точкою Х, якщо ви пам'ятаєте, буквально кілька хвилин тому, тому що той малюнок був би неправильний. Отже, ми, шановні учні, можемо зробити хороший урок з цієї задачі. Тобто я, як автор, пішов загальним шляхом, ну, а був шлях більш короткий. Тобто більш короткий шлях, більш раціональний шлях я сьогодні вам показав. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей.